Не треба, по-перше, дитину штучно розважати, підкуповувати. Це, ну, діти це дуже чітко розуміють, вони просто стають тоді МАНІПУЛЯТОРАМИ. А зв'язок, він встановлюється від розслабленості і такої, знаєте, от ми взагалі суспільство, яке все менше може бути розслабленим. Це не про овочем, віддаватися от як буття, як природа, да? Там листочок прокидається, опадає і так далі. Тобто і дати простір оцьому буттю. Тобто дати простір тому, що дитина може, ну, там, бути насторожена, може боятися, їй потрібно, обидвом потрібен на це час. Довжина цього часу залежить, по-перше, від структури особистості, від того минулого, яке було в дитини. Бо якщо вона росла в якійсь небезпечній обстановці, або навпаки, вона дуже тяжко переживає там втрату тата, тут також треба на ці речі звертати увагу, тоді це буде довше і складніше. Але це чисто теоретично, ми не можемо знати. Якщо говорити про ну, чоловіка, то якщо він не заходить в цю родину з упередженістю, як йому там до цієї дитини відноситися, тоді це відбувається значно простіше.